Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо разом з вами про успішний характер операції української сторони щодо знищення тилової логістичної складової окупаційної армії і командного складу Збройних сил Російської Федерації. Розпочнемо. одинадцятого січня влада Білгородської області Російської Федерації заявила про те, що Збройні сили України за допомогою дрона «Камікадзе» пошкодили інфраструктурний об'єкт електропостачання в селі Тішанка Волоконівського району. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив про те, що у результаті скинутого боєприпасу пошкоджено інфраструктурний об'єкт електропостачання і без світла залишилося приблизно п'ятдесят домоволодінь. Крім того, влада Білгородської області заявила про черговий удар з боку Збройних сил України по військовій інфраструктурі окупаційних військ в цьому тиловому місті Російської Федерації. Продовжимо разом з вами успішну статистику дій Збройних сил України щодо нанесення ударів по глибинних районах країни-окупанта. дванадцятого січня мешканці Кам'янськ-Шахтинська, це Ростовська область Російської Федерації, заявляють про чисельні вибухи. Працює, за інформацією безпосередньо з місця подій, російська П П О. Ну, як завжди, збили все і всіх. Дочекаємось офіційної інформації. Далі, товариство. Український безпілотник, пролетівши над тиловими районами Російської Федерації близько чотирьохсот кілометрів, уразив авіаремонтний завод у Воронезькій області. Вночі одинадцятого січня безпілотник пробив дах цеху на території А Т сімсот одинадцять авіаремонтного заводу у Борисоглєбську. Тобто мовиться про те, що Збройні сили України наносять точкові удари по військовій інфраструктурі окупаційних військ на території Російської Федерації. Нагадаю, товариство, нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації є законною юридичною ціллю. Українська сторона, на відміну від росіян, не ставить в пріоритеті нанесення ударів по житлових районах українських міст. Менше з тим. Перейдемо до е, подальшого розгляду подій. одинадцяте січня. Місто Рубіжна, Луганська область. Тимчасово окуповані райони Луганської області. Окупаційні джерела місцевої адміністрації повідомляють, що місто вісімнадцять разів було обстріляно з боку Збройних сил України. І що показово, за інформацією, підкреслюю товариство, саме російського окупаційного командування, постраждалих серед цивільного населення немає. Себто удари наносилися виключно по військовій інфраструктурі окупаційних міст в місті Рубіжне.
Далі, одинадцяте січня, приблизно о п'ятій ранку, місцева окупаційна адміністрація міста Токмак, це вже Запорізька область, повідомляє про те, що Збройними силами України було нанесено точкового удару по місцях базування ворожої бронетехніки. Причому повідомляється, що удари були нанесені з використанням системи реактивного залпового вогню «Хаймерс» по території шістдесят дев'ятої авіабази на виїзді з Токмаку в бік Оріхова. За повідомленням з місця подій, на території авіабази ремонтні підприємства, де проходять поточний капітальний ремонт, пошкоджена бронетехніка російських окупаційних військ. Окупанти підтверджують факт ураження території цього підприємства. Крім того, давайте говорити про те, що за інформацією з місця подій вже знов-таки глибині району Російської Федерації, а саме Ічкерія, е, згорів штаб сімдесятого гвардійського мотострілецького полку. Приємна новина, погодьтеся. За інформацією російських телеграм-каналів, будівля штабу згоріла з усіма документами у місті Шалі. Також постраждали припарковані автомобілі і, відповідно, є постраждалі серед військовослужбовців. Надана медична допомога. Чотири українські безпілотники, начебто знищені російською П П О над Курською областю. Два над Орловською. Це вже повідомляє Міністерство оборони країни-окупанта. Один з українських безпілотників, до речі, був збитий над Курчатовським районом Курської області. Про це ми поговоримо окремо. Запам'ятайте цей момент. А тепер, власне, товариство, найбільш приємні новини. Мовиться про успішні операції Збройних сил України щодо ліквідації вищого командного складу окупаційної армії Російської Федерації. За повідомленням Міністерства оборони Російської Федерації, шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув начальник бронетанкової служби дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії. Це так звана Іванівська дивізія. Загиблий – це гвардії полковник Аспанов Арман Талігенович. Вже його поховали, похорон відбувся в Іваново десятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року на мусульманському кладовищі.
Похорон відбувся за повідомленнями з місця подій об одинадцятій сорок п'ять, тобто підтверджений факт ліквідації. Нагадаю, Іванівська дивізія свого часу оперувала на Лиманському напрямку, потім була перекинута на Бахмутський напрямок, зокрема в район Берхівки. Саме підрозділи Іванівської дивізії наразі здійснюють спроби наступу на позиції Збройних сил України в районі Хромове і в районі Богданівки. Як бачимо, успішні дії Збройних сил України в моменті ліквідації вищих посадових осіб російської окупаційної армії підтверджені самою Російською Федерацією. Мовиться про знищення начальника бронетанкової служби дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії місця постійної дислокації Іванове. До речі, ця дивізія вважається однією з найбільш боєздатних серед підрозділів повітряно-десантних військ. І досить примітно те, що російські окупанти використовують саме підрозділи повітряно-десантних військ в якості штурмової піхоти. А це наочне свідчення того, що морально-бойовий дух підрозділів сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації знаходиться на край низькому рівні. Те саме стосується і, відповідно, загальної підготовки підрозділів сухопутних військ Російської Федерації. Нагадаю, саме підрозділи повітряно-десантних військ і, відповідно, бригади спецпризначення виконують основну роль щодо прориву української оборони і на Бахмутському, і на Лиманському, і, відповідно, Запорізькому напрямку. Фактично мовиться про сточування найбільш боєздатних підрозділів Російської Федерації. Підготовка спеціалістів подібного рівня, мовиться про бригади спецпризначення, відповідно, офіцерський склад дивізії повітряно-десантних військ, це займає декілька років. Підготовка одного спеціаліста – це приблизно до двох мільйонів доларів за російського бюджету. Це за оцінками самих російських джерел. Менше з тим, продовжимо позитивну для українців статистику знищення представників вищого командного складу окупаційної армії. Криму, окупований Крим, було ліквідовано під час останніх ракетних ударів Збройних сил України по військових об'єктах російської окупаційної армії на території українського Криму полковника Ісмагілова Вадима Наільйовича. Вадим Наільйович, командир третього радіотехнічного полку, місто постійної дислокації Севастополь, четвертої гвардійської армії В П С П П О і П П О. Тобто таким чином підтверджується інформація самими російськими окупантами про успішний характер нанесення ударів по командно-штабних пунктах російської окупаційної армії на території тимчасово загарбаного Криму.
Таким чином, підсумовуючи, можемо говорити про те, що Збройні сили України і надалі продовжують тактику нанесення превентивних ударів по логістичній складовій окупаційної армії, причому мовиться не тільки окуповані території України, але й відповідно нанесення превентивних ударів по військовій інфраструктурі російської окупаційної армії безпосередньо на території Російської Федерації. Вражає і спектр озброєння, яке використовується для нанесення ударів, починаючи від крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow Scalp, це по командно-штабних пунктах на окупованих територіях України, включно з Автономною Республікою Крим, до відповідно безпілотних літальних апаратів і е, тактичних комплексів «Вільха» для нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Крім того, варто говорити, що для нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації українська сторона використовує модернізовані ракети С двісті, які пройшли глибокий характер модернізації і, відповідно, наразі використовуються для нанесення ударів по наземних цілях. Крім того, варто зауважити, що українська сторона для нанесення ударів по військовій інфраструктурі окупантів використовує модернізовану версію «Нептуна», дальність ураження до п'ятисот кілометрів. А ми разом з вами, шановне товариство, спостерігаємо за цими подіями далі. Тішимося успішним характером дій Збройних сил України щодо ліквідації вищого посадового командного складу російської окупаційної армії і, відповідно, ліквідації логістичної структури окупаційних військ. Віримо в ЗСУ. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.